Поїхали. Привіт! Як бачите, я вже на горі Піп Іван Чорногірський, обсерваторія. А тепер давайте я вам розповім, як я все-таки сюди попав. Я знову в горах, нова мандрівка. Сьогодні я вирушаю сам на Піп Іван Чорногірський, де раніше була стара обсерваторія. Сьогодні на календарі 21 лютого, але заді мене взагалі такі гори, ніби, блін, вже весна, якийсь кінець березня місяця. Тут просто йде дощ останніх декілька днів, навіть зараз щось таке моросить, хоча небо голубе. І тому тут просто одне болото. Ось така дорога вверх. Снігу вже майже немає. Добре, що і льоду нема. Трошки болотиста. Дуже жарко підніматися. На дворі явно плюсова температура. Падає легенький, типу літній дощик такий, ну весняний, ладно. Ось такий знак є по дорозі до притулку на полонині Смотрич. Тому, якщо що, відразу бачите маркер і табличку. Ось така льодова стежка в мене. І падає дощ, тому я йду ось так. Оп. Тримаюся якісь деревця. Стараюся ногами. О! Стараюсь, але акуратно, не спіша. Було б класно, якби зі мною були якісь айсери або кішки, бо без цього тут дуже важко. Мені то, в принципі, йти ще десь приблизно 1 кілометр, і там я візьму кішки, в мене там є вони. Складність піднятися саме сюди. Дивіться, скільки я вже пройшов. І це все ось така льодова стежка. Дуже важко, але є й собі якийсь такий екстрим. Ось тут видніється частинка вершини гори Смотрич. Це буде моя завтра одна з перших вершин до гори Піп Іван Чорногірський. А задуває дуже такий сильний вітер, неприємний. Надіюсь, мене взагалі чути. Майже зносить з ніг. Ну, мені здається так, що по силі метрів 40-50 вітру тут йде. Дуже так неприємно. Сподіваюся, завтра вітер вщухне.
О, чуть не збило з ніг мене поривом вітру, жесть. Маркер маршруту. Значить, я не загубився і йду правильно. Це хороша для мене новина. А от і моя хатинка. О, і новий друг, здається. Ось тут зараз я буду селитися, ночувати 2 дні і відпочивати. Це притулок Смотрич, самий балдежний притулок під горою Піп Іван. <laughs> Трошки так почало сніжити. Кайфово, да? Я чуть його не пройшов, бо в мене на карті була зовсім інша позначка. Добре, що я хоча б звернув сюди увагу. Чим тебе кормлять? <laughs> Так, нам сюди, на другий поверх. О, дивіться, тут сонячні панелі. Тут точно є світло. Якщо є сонячна погода. Тут є гарний краєвид. А в мене сьогодні все по плану, легенька акліматизація. Я собі піднявся на висоту 1300 приблизно. Насолоджуюсь краєвидами, не знаю, немає сенсу кудись лізти. Я в потягу не виспався, сьогодні дуже такий втомлений. Нагору єлі йшов взагалі, типу, ну, якось тако без ентузіазму. То краще я сьогодні відпочину і завтра зранечка в пориві сил буду вриватися. Ну що, розпаковка. Заходимо, так дивимося тут на Тараса Шевченка. Це все гостьові тапочки, які можна взяти. Є санвузол, є навіть душ. Щоб ви розуміли, це душ з гарячою водою. Ось така здорова пічечка нагрівається, постійно підтримується. Тут просто жара ляпота. Зона для їдальні. Нічого собі не жалій. Кухня тут теж шикарна, народ, вам не треба нічого з собою нести. Тут є тарілки, також різні стаканчики, чарочки, горнятка. Вам не треба нести каструлю на 15 персон. Те ж саме з сковорідками. Як на мене, тут взагалі топчик. Зимою можна посушити речі свої, але не спалити твої пічки. Для таких мандрівників, як я, тут можна орендувати кішки або снігоступи поденно. І йдемте вам покажу, що цей номери зверху. Це такий двохповерховий хостел. Це перший поверх, це більше якісь там технічні речі, санвузли, їдальня. Там також є одна кімната. І ось приклад кімнат. Два місця і одне двохспальне. В кімнаті є ліжко, то можна тільки на своєму спальнику спати. Типу немає ні подушок, немає ні якоїсь постільного. Вам потрібно нести з собою спальник. Ну і можете подушку ще нести якусь надувну, або куртку якусь ложити під голову і нормально, так, кому як. І дивіться, що в мене тут, так як кемпінг пустий, бо я прийшов у вівторок, то в мене номер люкс. Файний з терасою.
Що сьогодні буду спати? Блін, мені килим дуже нравиться. Килим просто топ. Йдемо на терасу. О, вітер там жорсткий. І ось такий вигляд на гори. І да, мені он туди треба буде завтра десь валити вверх. Також нюансик, тут є Wi-Fi, але Wi-Fi є тільки тоді, коли є в селі світло. А через грьобану русню в селі немає світла зараз, якісь планові відключення, і тому і тут також інтернету немає. Що по бабкам, да? Ну, блін, всього-навсього 450 гривень за одну ніч. Це в підніжжі гори з максимально всіма удобствами, світло, вода гаряча, у вас є опалення, куча всяких ніштяків, типу посуду, газу. Якщо будете у вихідні, тоді 500 гривень з людини. 450 в будні, 500 в вихідні. Ну, як на мене, в принципі, вроді би як норм. Віво, як діла? Ходи поняшишся. Ти на мене обідався, ні? Ой, малюк. О, ліг, все, я тепер ніг не чувствую. Віддушив мені ноги. Ти в кадр не влазишся. Ти просто як ведмідь. Це якраз Дземброня, село, типу, звідки піднімаються всі. Або сюди в притулок по синій лінії. І звідси можна йти через Смотрич або через Вухатий камінь і підніматись до Піп Іван Чорногірського. Ми приблизно на висоті, я думаю, 1200, десь 1300. 5 годин сюди, десь тут часик-два повтикати, відпочити, щось там зняти і спокійно вертатися. Правда, не знаю, як я там буду вертатися, бо я як літом спускався від Смотрича, то я думаю, я там умру, вб'юся і не знаю, що буде в мене, блін. Через те, що ну, такий просто вертикальний спуск по каменях, а зараз такий сніг, типу, мокро все, я не уявляю, як я буду підніматися і спускатися. Коротше, для мене це така супер загадка. Ранок добрий. Починаю готуватися до сходження на Піп Іван Чорногірський. Зараз поки вмиюся, поснідаю і будемо виходити. Ого, нема світла. Акумулятори сіли, походу, і не світиться. Ну, давайте потестимо. Да. Ну, будемо по-другому гріти чай. Ну, надо це передбачити. Поняли? Йдемо гріти чайник.
Ну все, на годиннику 8 година, десь там 8:10. Погода, як ви бачите, чудова. Ось це вон там вершина Смотрича. Зараз туди буду підніматися і після нього далі буде Іван Чорногірський. Погодка така морозна, хоча б немає поки що жари якоїсь і нічого не тає. Я сподіваюся, не буде дуже сильно слизько. Умовно, сьогоднішній маршрут я ділю на три етапи. Це зараз просто добратися мені вверх до лісу. Далі я буду підніматися вертикальний підйом по Смотрич. Там, скоріше всього, прийдеться мені одягнути кішки. І як вже піднімусь на Смотрич, щоб дійти до Піп Івана, то буду вдягати снігоступи. Принаймні, такий план. А давайте подивимося, як воно буде насправді. Піднявшись трішечки вище, ось від мого притулку, де я зупинявся, є ще будиночки, це пастухів тут, вони влітку проживають. І ось в тому будинку дальшому можна купити сир літом, дуже смачний, кажуть. І знаєте, що ще? Ще можна карпатське вино. Ось такі тут сходи через забор. Це типу ок, як я поняв. Тут навіть на самому будиночку є маркер маршруту. Цікавий нюанс, мені казали, що тут хлопці зупинялись, типу, хтось заді мене йшов. І вони не ночували в цьому притулку, а ось в цьому будиночку. Розпаковка! Заготовлені дрова. Якесь ліжко, типу, де можна заночувати, але тут теж такий срач, скло розбите. Це щось, типу, походу, для того, щоб вурту робити. Не знаю, для чого тоді, що це палка. Ось тут умови покраще вже. Є пічка, якщо не помиляюсь. Якщо шарити, як її втопити, тоді ідеально. Ну і нари можна тут заночувати за спальником і карематом, звісно. Десь поснідати, повечеряти. Якщо вам жалко там потратити гроші, або ви хочете більш аутентичніші умови. Дуже круто, що цей будиночок є відкритий. І, наприклад, при якійсь негоді, коли ви не очікували, то ви можете тут зупинитися собі, якось перечекати, заночувати і піти далі. Головне, пам'ятайте, що за собою обов'язково потрібно прибирати. Дивіться, в мене два варіанти йти якось маршрут. Можна просто вверх, а можна сюди. Давайте йдемо до таблички і глянемо, куди мені взагалі йти. Смотрич 3 кілометри, 2,5 години. Ну, взагалі на це не дивіться, мені просто аж смішно від цих цифр. Це там добрих, мені здається, буде 3,5-4 пертися вверх, а ще так, як я знімаю, ой, дай Боже. Ну і 7 кілометрів до Піп Іван Чорногірського. Подивимося, по хребту, здається, буде швидше йти мені. Ось ця друга стежка, це вухатий камінь, водоспад, він поближче. І Піп Іван на 1 кілометр довший. І плюс важливий нюанс, рекомендують не йти через вухатий камінь, через те, що там велика ймовірність сходу лавин. Ось так мені пояснили сьогодні в кемпінгу і вчора. Тому йдемо через Смотрич, і всі завжди, ну майже завжди ходять через Смотрич. Заснімлю вам краєвиди.
Далі в мене ось такий вертикальний підйом, і це ще не максимальна його вертикальність, так що я буду виключати камеру, чуть-чуть <laughs> позадихуюсь, там похехаю, і вже десь як пройду до лісу або вийду з лісу, типу більше до Смотрича, там будуть інші краєвиди, я щось вам покажу, включу. Так що не переключайтесь. Так, перші кроки з лісу, я вже по коліна в снігу. Давайте подивимося, чи я буду сильно провалюватись. Підозрюю, що це просто такий якийсь насип снігу було. Бо я думав, чи вже мені вдягати снігоступи, чи ні. Я якби розчитував кішки вдягати, а не снігоступи, а тут, блін, свої правила. Добре, що я в бахілах хоча б. Бо вже би по коліна був би снігу мав би в штанах. Маркери маршруту достатньо часто повторюються, типу ви точно не заблукаєте, і тут тільки одна така стежечка. Ось так йду, йду і згадав, що мені снилося сьогодні вночі. Блін, коротше, якась така, чи то злість, чи то завість, бо просинаюся, ніби просинаюся від сніг від того, що йде якась група переді мною, там їх багато, і вони взагалі без рюкзаків, без нічого йдуть, а ззаді якийсь шерп чи то гуцул на кравчучці, така тележка, знаєте, як по базару возять. І він взагалі так з розгону біжить вгору, блін, з усіма їхніми речами, блін. Думаю, оце їм лафа везе, і оце мощний гуцул. Так захотілося, щоб заді мене теж йшов гуцул. Ставив камеру, знімав, збігав за нею, типу, або вибігав наоборот вгору, ставив її, збігав, щоб піднятися гарненько. Така херня мені сниться. Перша втрата. Одна ножка мого нового штативу відламалась. Жарко, капець. Вдягнув під себе під низ термуху. Тут термуха виходить, на термуху футболка, на футболку фліска і куртка. Дуже жарко, коли піднімаєшся. Можливо, буду знімати, як вийду чуть вверх нагору. Або фліску, або куртку. Ну, скоріше всього, фліску. Йдемо дивитися на краєвиди. Ще чуть-чуть залишилося. Просто буде якась ейфорія. Правда, жара буде, але це таке вже другорядне. Сонечко. Останніх метрів 100 йду, постійно провалююсь по коліна в сніг. Тут взагалі, не знаю, так насипало його добре. Такі ямки. І я максимально хотів дойти до Смотрич, не взуваючи снігоступи, щоб там взутись відразу в кішки. Але як я бачу, щоб пройти ще тако метрів 200-300, можливо, прийдеться взутися зараз в снігоступи, потім перезутися в кішки, і як піднімуся кілометр вверх в кішках, перезутися знову в снігоступи. Коротше, дуже багато різних перевзувань, але ну що поробиш, такі реалії, типу, погоди.
Ось погляньте, які стовпчики. Обморозило, нахилило. Це спеціально стовпчики, які допомагають мандрівникам орієнтуватися в негоду, коли сильний туман. Їх поставили тут волонтери нещодавно, там десь, можливо, місяць тому, можливо, навіть менше. Ці стовпчики ставляться десь приблизно кожних 50-100 метрів. Але от я йду, дивлюся, що були вітри, то трішки їх поздувало, поламало. Ой, тут в мене краєвиди, звісно. Я тут вийшов на перший горбочок якийсь нормальний. Ще не вершина, далеко. Там вон, якщо не помиляюсь, вдалі, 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 то це будуть шпиці. Видно, що там притулок, в якому я ночував. І щоб ви зрозуміли, мені потрібно вийти аж вон на ту гору, це тільки Смотрич, сама верхня. Мені ще рано розслаблятися, а за Смотрич аж через 3 кілометри буде те, що мені треба, Піп Іван. Все, халява завершилась, відпочили, тепер йдемо далі вгору. Мені ще тут чопати, блін, і чопати. Я, до речі, ось по такому снігу, обвітреному, замершому, думав, буду йти в кішках, але зараз щось лінь перезуватися і, в принципі, в снігоступах дуже-дуже зручно. Треба було ще раніше їх взувати, прям кайфую. І стопа за рахунок ось цієї деталі піднята вище, то ахіл менше забивається на нозі. Я майже піднявся на гору Смотрич, мені залишилось десь метрів 200 максимум, але такий крутий схил, сніг замерший, просто йде тут як лід. Тому я зараз прийняв рішення все-таки перезутися в кішки. Ось в мене є такі які-не-які кішки, і будемо тестити зараз. Перший раз буду ходити в кішках. Перші враження від кішок. Краще, зручніше, вони легші, простіше йти по такому замерзшому снігу. Трішки більше, можливо, провалюєшся, але це, ну, незначна така ціна, але ще потрібно привикнути до них. Не знаю, як вам передати ці емоції. Тільки що я піднявся на гору Смотрич, на яку останні 3 години тако вертикально просто йшов, дивився на цю вершину і все не міг повірити, коли ж я нарешті до неї доберуся. І от, настала ця мить. Ззаді мене, куди я буду йти зараз, Піп Іван Чорногірський, Білий Слон, обсерваторія. І ось це неймовірна Чорногора. Уху! Дуже тут гарно, просто неймовірно. Піп Іван. Ну, в Шибене мені точно не треба 15 кілометрів. О, Піп Іван 2,28, 3,5 кілометра, 1,5 години йти десь. Я думаю, зимою довше. Дуже круто, що є ось такі стовпчики. І вон по всьому там маршруті в мене. По ним можна нормально навігацію якусь будувати, бо дуже-дуже непонятно. Все біле, все горбисте. І взагалі не знаєш, куди ти рухаєшся. А так з цими стовпчиками, ну прям вообще дуже-дуже кайфово. Води хочеться. То спасаюсь як можу. Обично я п'ю десь пів літри за півдня. Типу, мені взагалі з головою вистачає. Типу, ну, не хочу багато води, навіть в жарку погоду. А сьогодні я от взяв термос 0,4, я вже його випив. І таке відчуття, що я би ще полторачку води би випив. Так щось мене воду пробиває. Це ще до цукерок, якщо ви думаєте, що від цукерок, то ні. Ну да. Я б сказав, фінішна пряма, но ніфіга вона не пряма. <laughs> Йти, йти ще. Ой. Можете мене вітати. Я сюди таки добрався. Дуже-дуже мені було важко. Ось цих, типу, не знаю, стовпчиків 5-10 я з останніх сил вже йшов. Мене тут рятувальники тільки що відпоїли літром води теплої. Я сів біля них, там з'їв свої бутерброди, шоколадку. Мені вже стало легше, бо я піднімався останніх метрів 500, ну просто ніякий вже був. Просто максимально стомлений. Води, дуже-дуже мені води не вистачало. Це стежка до Марічейки, і ви вийдете на Шибене. Тільки що рятувальники теж казали, що сюди щось нікого перестали пускати, прикордонники. Так, в пальці зимно. Ого, тут якийсь такий вітер почався і мороз. Треба буде зараз глянути, що хлопців на градуснику тут.
Взагалі зараз повертаюся, ось Піп Іван там. Я десь 1,5 години в дорозі, ну, йду в 2 рази швидше, повертаюсь точніше, ніж йшов туди. Журавлинка, мигдаль, фундук. Такий невеличкий перекус. Який я бачу мінус спуску зі Смотрича. Дивіться, по-перше, дуже крутий спуск. Туди, туди далеко ще вниз. Вон вже там хатинка, але ви її бачите постійно, постійно, постійно на протязі, блін, не знаю, годин двох-трьох спуску. І це прям так, можливо, морально давить, коли ти це побачив вже ось, все, твоя фінальна ціль, куди тобі залишилось тільки спуститись декілька метрів. А по факту ти туди йдеш, ну, дуже багато ще годин. Плюс дуже небезпечний схил, він такий тоненьким снігом, дуже рятують кішки, і ти взагалі не їдеш, максимально комфортно себе почуваєш, впевнено. І я сподіваюся, зараз я дуже безпечно спущуся вниз. І дивіться, як тінь падає від гори. Склад з землею, зі снігом. Дивіться. Це просто, ну, градусів 40-45. Реально, 45 градусів, типу, нахил. Давайте зайдемо тако подивимося. Візьміть транспортир, прикладіть і давайте вирівняємо. Скільки тут градусів? Друзі, якщо вам цікаві такі подібні мандрівки мої, але хотіли би бачити в більш короткому форматі, підписуйтесь на мій інстаграм, там буде багато такого чогось цікавого. Я також під час самої мандрівки викидаю багато контенту. Планую зробити орієнтовно в квітні, як потеплішає, без палаток мандрівку в гори на 1 або на 2 дні, як там буде більше бажаючих, чисто з підписниками інстаграма. Ну там зберемо групку, не знаю, до 10 людей, щоб нам було комфортно, і підемо в мандрівку. Там будуть цвісти крокуси вже, я сподіваюся, тому буде дуже мальовничо, красиво. Як то кажуть, не пропустіть цей шанс. <laughs> Ну і підписуйтесь, мені також буде дуже приємно. Дивіться, я вже майже на місці, я вже спустився. Давайте фіналізуємо мою мандрівку. В принципі, я всім задоволений, я дуже класно прогулявся до обсерваторії, все те, що я хотів, я зробив. Не знаю, сподіваюсь, відео вам сподобається, того що воно має бути дуже круте. Я, правда, помітив під час цієї мандрівки, що, ну, знімати якісь голосові влоги під час такого вітру це нереально, тому, думаю, потрібно купити якийсь мікрофон, можливо, хтось хоче підтримати канал і тим самим проспонсорувати або допомогти мені з купівлею мікрофону, потім камери. Ну, типу, багато техніки потрібно оновити, щоб круто, класно знімати, записувати звук. Прикріплю в описі під відео банку, можливо, якісь ще реквізити.
Кому де як буде зручніше, буду дуже вдячний. Ну і обов'язково підписуйтесь на канал. Тут залишилось до 1000, щоб появилась монетизація зовсім трішечки, там приблизно 60 людей. Тому точно, якщо ви дивитесь це відео без підписки, нажміть підписатися, також дзвіночок. Дякую, що додивились до цієї хвилини, чи 100 секунди. Це значить, що вам, скоріш за все, все сподобалось. Ну і, як завжди, до нових гір. Хочу зробити ще такий дисклеймер. Скоріш за все, я під час своєї мандрівки десь говорив якісь русизми, можливо, суржик. Пойміть, пробачте, не знаю. Стараюсь виправлятися, але все життя, коли так розмовляєш, трішки важко переключитися відразу. І коли спонтанно говориш якісь речі або хочеш щось описати, то буває просто вилітають слова з голови, і ти намагаєшся підібрати щось з тих, <laughs> не знаю, з недр мозку, і воно видає просто от тобі там русизм якийсь або суржик. Не знаю. Скоро почну говорити з вами по-англійськи чи по-французьки. <laughs>